Безсоння, нетривалий сон і нічні кошмари – все це, за дослідженням науковців США, загострюється в умовах війни.
Тож як поліпшити сон, адаптувати його під воєнний час? Поговоримо з Юрієм Погорецьким, президентом Української асоціації медицини сну, кардіологом, сомнологом, головним лікарем лабораторії сну. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Юрію. От скажіть, будь ласка, порушення сну людини під час війни і до війни – це одне й те саме чи різні причини і до, до них має застосовуватись різний підхід вирішення цієї проблеми?
Справа в тому, що ми маємо постмайданівський синдром, постковідний синдром і зараз синдром війни. Війна вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Ще до війни були порушення сну, це відомо всім, і депресії, і безсоння, і м, порушення дихання уві сні, хропіння і апное. Але треба зараз зрозуміти, що просто навіть постковідний синдром збільшив вдвічі безсоння і порушення дихання уві сні, хропіння і апное, постковідний синдром. Під час війни це можна помножити на три, на чотири. Тобто у всіх у нас, українців, сьогодні розвинутий посттравматичний синдром, груповий посттравматичний синдром. Наприклад, військовослужбовці, військова сомнологія підтверджує, американська військова сомнологія, що вісімдесят вісім відсотків бійців, які повернуться з бойових подій, будуть мати депресію, безсоння, ем, е, порушення дихання уві сні, хропіння і апное, і ряд коморбідних, загострення коморбідних захворювань. Тобто вісімдесят вісім відсотків бійців потребують своєчасного обстеження і лікування порушень сну. Вони всі бійці, вони дуже горді, вони мужні, але вони бояться признатися цьому лікарю або своїм родичам, або своїм близьким. Тому перша соціальна допомога бійцям – це вчасно поставити діагноз, навчитися поставити діагноз по першим клінічним признакам: безсоння, нічні кошмари, фобії, страхи і так далі. Тому треба допомогти їм соціальною допомогою і рівне, високим рівнем медицини сьогодні забезпечення. Військова медицина у нас тільки присутня, одна лабораторія сну в Центральному госпіталі Міністерства оборони. Це мало. Їх вісімдесят вісім відсотків. Звідси будуть і суїцидальні думки, і події. Треба запобігати цьому. Треба навчити їх нормально спати. Звернення до керівництва. Ми зараз в Німеччині з клінікою Шаріте пишемо е, програму е, по виявленню ризиків порушення сну українців, в тому числі військовослужбовців, під час війни. Але основне питання ще ставиться і після перемоги. Як налагодити цей момент, налагодити свій сон? По-перше, розробка цих рекомендацій для України, бо В Україні війна специфічна, важка, це велика біда, і тому нам треба навчити українців, як з гордих, непохитних українців зробити виспаних українців, щоб підвищити свій, свою роботоспроможність, свою боєздатність і е, мудрість, і таланти, і спокій. У всіх, всі зараз перебувають у стані стресу. Що дасть повноцінний сон? Так.
Вражаючу інформацію ви зараз озвучуєте нам. Виходить, є нова проблема, з якою зіштовхнулися українці. От навіть я говорила з військовим, він каже, ну там три дні не спав, тому що в нас були спеціальні завдання. От я думаю, він повертається з фронту, йому ж треба адаптуватися і спати нормально. А як це можна зробити? Ну, от знаєте, і проблема ж не лише стосується військових, а всіх українців. Сирени, бомбосховища, вдень, вночі. Проблема така і у дітей існує, тому що вони через сирени спускаються в бомбосховище і сплять в нових умовах. А от як?
Ну, це ж проблема не одного дня, да, тобто ти живеш в цьому вже кілька місяців, вісім місяців, і е, проблема накопичується, а не вирішується.
І важливе питання, як адаптувати гігієну сну до воєнного часу. Є такі правила? От покроково можна всім українцям озвучити, щоб от знали?
Такі прості поради, які допоможуть трохи збалансувати своє життя.
Побільше оптимізму в житті, побільше кохання, обнімашек, поцілунків. Кохання, просто побільше кохання. Якщо більше збільшити е, якісного сну, більше доброти буде в суспільстві, більше спокою, більше толерантності, е, перезбудження не буде, сексуальності більше, бо нормальний сон впливає на вироботку гормону тестостерон. Пошагові е, пропозиції. Перше. сімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий рік, Нобелівська премія підтвердила те, що не треба порушувати циркадні ритми. Є цикл сну і цикл неспання, цикл бодрствування. Не можна їх змішувати. Треба навчитися нашій нації не тільки працювати і воювати, а й добре висипатися. Десята година, двадцять два нуль нуль і в шість підйом, вісім годин сну. Сон довгожителів – це сім-вісім годин сну. Сон довгожителів – сім-вісім. Спочатку нас вибиває з молодості недосип. В групі ризику журналісти, лікарі, поліцейські, пожежники. Зараз на перше місце ставлю це групу військовослужбовців, це само собою, а й ще й тактичних медиків, психоневрологів, які займаються реабілітацією цих військових переселенців, громадян України і допомагають виходити з цього. І лікарям рекомендую в першу чергу зберегти свій сон, повноцінний здоровий сон, щоб не було синдрому вигорання. Вони більшій кількості людям зможуть допомогти, інакше вони також вигорають. Лікарями ніхто не займається, а їм треба приділяти увагу. Е, тому не обговорюється, в десятій годині лягаємо спати, щоб в двадцять три нуль нуль зловити свою максимальну дозировку гормону мелатонін. А мелатонін – це золотий гормон сну. Він дасть спокій, мудрість, сексуальність, активність, роботоспроможність, стресову витривалість, депресію видалить, вщент видалить депресію, безсоння видалить, і це гормон сну. Це перший препарат, який треба в себе культивувати. В двадцять три нуль нуль його виробляється в шість разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Змістити цю точку двадцять три нуль нуль неможливо. Тому радимо військовослужбовцям по можливості частіше робити ротацію або наполовину загін поділити і дати можливість другій половині загону виспатися, а хтось стоїть на варті і обороняється, захищає. Другим треба висипатися. Сон військовослужбовців має бути більше, ніж чотири години. Сьогодні вони воюють по чотири години, а ви кажете, по три, по три доби не висипаються. Якщо не висипатися три доби, то можна брати і голими руками. Є така поговорка «враг не дремлет». Давайте ми його замотаємо своїм повноцінним, вимучимо своїм повноцінним здоровим сном. Це секрети сомнології. Ніяких препаратів, стимуляторів не потрібно. Я знаю, що військовослужбовці, у нас дуже великий поток зараз військовослужбовців пішов. Зловживання кавою не потрібно. Після першої, після другої години замініть це на трав'яні чаї, карпатські чаї, секрети козацтва. Вони робили, варили узвари Запорізької січі, козацтво, узвари. Дуже насичений в них був раціон травами, чаями з травами, а також гарбузове насіння. Тільки зараз сомнологія підтвердила, чому гарбузове насіння козаків було постійно в, в меню. В гарбузовому насінні є триптофан. Із триптофана виробляється золотий гормон мелатонін. І раджу волонтерам, помічникам, військовим дієтологам, які розробляють меню для військовослужбовців, включати в меню, і всім рекомендую українцям, в меню продукти багаті на триптофан. Це індичка, кролик, дичина, перепілки. Передавайте голландський сир побільше їм, гарбузового насіння, горіхів, кедрових, міндальних, грецьких, банани передавайте, якщо вдасться довести. Дайте їм можливість підсилитись виробку, вироботку свого мелатоніну за рахунок триптофану. Далі. Поменше новин.
Екзотику не обіцяємо, а от можемо запустити челендж «Гарбуз військовому». Передавайте гарбузи, так?
Краще гарбузове насіння.
Зернята, на зернята, насіння, насіння. Поменше негативних моментів. Є такі питання, які ми не можемо вирішити. В сон не нести ніяких проблем, максимально створювати позитив. Подивіться відгуки, інтерв'ю ті, хто вийшли з Азова, з тюрми, з Оленівської, Михайло Діанов. Цікаве інтерв'ю, як вони там зберігали високі, високу самомотивацію, високий оптимізм. Вони збиралися, оптимістичні люди, між собою е, е, спілкувалися і вибирали, фільтрували негативну інформацію і вибирали позитивну інформацію. Вони знали, що будуть звільнені або обмінені. Зараз в Оленівці вони відповідають, ну, він розповідає, що в Оленівці зараз е, е, Полонені більш мотивовані, і вони навіть не думають не про обмін, а може їх звільнять. Наступи, позитивна інформація – це підсилює момент виживання, в тому числі покращення сну. Окрема зустріч.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, а існує от на сьогоднішній день наукова база от про ті речі, які ви говорите, чи в світі були прецеденти задля того, щоб дослідити вплив сну на життя людей в умовах війни?
І ота програма.
Чи ми зараз пишемо взагалі нову, нову сторінку в дослідженні людей, в дослідженні сну?
Це буде унікальна сторінка, тому що американці вивчали поств'єтнамський, постафганський синдром, постіракський синдром. Но це війна на чужих територіях. Це не війна за звільнення. Я впевнений, що ця програма буде унікальна для світу, і ми хочемо ці результати поділитися зі світом. Я впевнений, що наша генетична схильність і наша геніальність генетична українська буде унікальна і в сомнології. І дуже багато порад. Це складна ситуація, це велика біда. Але ми маємо зараз знайти виходи по покращенню сну в цій ситуації. У переселенців в Німеччині, де ми зараз пишемо програму, я бачу дуже багато звернень у переселенців, бо вони також перебувають в стресі. Не треба за них пере-, е, забувати. Е, про-, просто про всіх українців, які втратили житло. Е, всі кажуть, там наукові дані е, на сьогоднішній день, що ніби шістдесят відсотків українців мають пошкодження, психоневрологічні пошкодження, посттравматичний синдром. Ні, це буде більше. Це більше дев'яносто відсотків буде. десять-п'ятнадцять відсотків населення буде мати нормальний сон. І на цих п'ятнадцять треба орієнтуватися. Вони мають бути лідерами, поділитися свої, своїми рецептами, як вони досягають частину ритуалу сну. Наші пацієнти, які лікуються вже з приладами, з сіпапами, сплять в бомбосховищах. Знайшли собі вихід, вони зробили собі двісті двадцять вольт в сховище, навіть побудували собі окреме бомбосховище і сплять там з масками-приладами. Хто спить з приладами, ліквідує хропіння апное, за ці півроку, не дивлячись на війну, покращили свій стан здоров'я. Вони не хроплять, не заважають оточуючим, і оточуючі висипаються. Синдром рикошету ліквідується. Тому дякую за запитання, дуже важливий момент. Це буде унікальні поради. І раджу всім, прошу всіх військовослужбовців, переселенців, всіх українців поділитися своїми порадами, як вдалося відновити свій сон безмедикаментозно. Медикаментами не користуйтеся, не зловживайте медикаментами, бо потім дуже важко буде з них зіскочити, а вони ще пошкодять сну. Треба спочатку розібратися в причині. От для цього існує лабораторія сну, де вчасно, своєчасно маємо пройти, провести нашим пацієнтам діагностику і підібрати правильне лікування. Це міждисциплінарна група. Тут будуть і кардіологічні проблеми, і артеріальна гіпертензія, і цукровий діабет, і метаболічний синдром. Так що багато коморбідних захворювань, комплексних захворювань. Тому треба буде розбиратися в міждисциплінарній групі всіх фахівців, в тому числі психоневрологів. Для цього існують сучасні технології військової сомнології, в тому числі, і ми цим хочемо займатися і ширше впроваджувати. Закликаємо меценатів на підтримку більш Поширеної програми зразу для всієї України, не просто там через п'ять-десять років дати висновки, вже зараз можна давати попередні висновки. Лідери, військові лідери, керівники підрозділів, генерали, які будуть займатися сном пацієнтів, не тільки своїм сном, а сном своїх підлеглих, то оце, і оцих лідерів треба виховувати, лідерів по культурі сну. Тоді і боєспроможність буде краще, і перемога буде скоріше. А після перемоги будемо також розбиратися.
Військова сомнологія – новий термін, можна сказати, який зараз з'явився з початком Великої війни.
І дуже цікава тема, я думаю, що ми маємо її обов'язково продовжити в одному з наших ефірів, наприклад, «Нічної варти», запросити вас до студії, поговорити більш розлого про цю тему, да, тому що, тому що ну, дійсно дуже цікаво, дуже важливо, і це дійсно нова сторінка.
Принагідно запрошуємо.
Знаєте, що хочеться запитати про дітей? А, дуже багато проблем зі сном а, почалось не лише у дорослих, але у дітей, які бачать, як себе поводять дорослі, багато чого розуміють і не отримують відповіді на свої питання, і, ну, і, і бояться, бояться війни, бояться вибухів і теж не можуть спати. Як на розвиток дитячого мозку, дитячої психіки впливає ці проблеми зі сном?
Плекати свій власний сон для дорослих, а також плекати, полюбити сон діточок. Якщо ми хочемо бачити їх спокійними в умовах війни, більш жорстка дисципліна сну має бути. Діточкам маленьким лягаємо в дев'ятій годині спати. Тоді у дорослих з'являється година часу для себе, е, прийняти теплий душ, прийняти вдвох, у кого є така можливість, прийняти вдвох ванну перед сном. Це дуже важливий момент. Діточкам пропоную виключити світло, от зараз як на ролику йдеться, виключити світло, телевізор, казочку не читати, прилягти рядишком і просто погладити дитинку. Їм це вкрай зараз необхідне. Спілкування, обнімашки, поцілунки в подвійному, в тройному, потрійному, потрійній кількості. Прилягти, поніжтеся, погладьте по спинці, не розмовляйте. І дитинка через п'ять хвилин засне. Через ваш спокій вона також получить здоровий нормальний сон. Але якщо в діточок є порушення сну і під час простуди ви чуєте підсапування, підхрапування, тут працюємо вже з отоларингологами. Не жалкуємо аденоїди, гланди, бо це призводить до гіпоксії вночі, таланти не розвиваються, діточки перезбуджені. І ортодонти працюють, працюють з прикусами. Но в першу чергу сомнологи мають розібратися, що там з діточками уночі. Так само харчування по триптофану, так тим паче побільше позитивних емоцій, поцілунки, обнімашки. І коли батьки будуть спокійні, виспані, бадьорі, своїм прикладом вони діточкам так само подарують здоровий повноцінний сон. А він принесе і спокій в душі, і в них також. Вони наше майбутнє.
Знаєте, пане Юрію, ви зараз говорили, як треба діяти з діточками, як їх заспокоювати, і ми трохи навіть ледь не заснули. Так приємно і заспокійливо було. А знаєте, ще одна проблема, яка з'явилася ем, через ракетні атаки, загрози, активні бойові дії після ем, деокупації міст. От люди бачать жахливі сни.
Як це можна побороти? Чи просто пережити це?
Нічні кошмари, да, здавалося б, людина лягає вчасно, начебто висипається, спить по вісім годин, але вночі цей сон, да.
Але прокидається з жахом від е, кошмарів.
Вибити цей феномен нічних кошмарів після деокупації, в першу чергу, жорстким моментом дисципліни сну, налагодити собі місце для сну, для проживання, само собою, в кого є можливість, відбудувати собі, знайти собі комфортне місце для сну. В кімнаті має бути темно і тихо, щоб ніякі фонарі не світилися. Телевізор поменше використовуємо, синє світло екрану монітору вбиває вироботку гормону мелатоніну, тому не місце телевізором, телефоном в спальні. Для цих людей максимально більше позитиву, менше провини за те, що не змогли, на те, що це не наша провина, це провина росіян, тої біди. І треба максимально зараз замінити позитивними емоціями. І ці вихідці, ці азовці, які визволені з Оленівки, подивіться, по, по, послухайте їх інтерв'ю. Висока самомотивація. Все налагоджується, пішла деокупація, це вже позитивна інформація. Звертайте увагу на природу, на квіточки. Я розумію, що є і моменти медицини, проблеми із, з водою, з харчуванням. Між іншим, повноцінне харчування налагодити, допомогти цим регіонам повноцінним харчуванням, бо голод, голод – одна із самих страшних проблем з поганим сном. Дайте людям нормально зараз харчуватися. І до деокупації. Побільше підтримки, побільше позитиву. Знімайте, висилайте в тіктокі свої позитиви, побільше посмішок, обнімашок і поцілунків. І сьогодні завдання всім, попробуйте, хто має таку можливість, тридцять-сорок обнімашок до сну.
Пане Юрію,
З діточками, з рідними, коханими, з друзями, на роботі. І це покращить ваш сон також.
Підемо в ньюзрум обніматись <laughs> з журналістами.
так, шановні, шановні глядачі, хто дивиться телевізор і має можливість, має поруч своїх близьких, швидко кликати на обнімашки. Але хочеться уточнити, ви дуже цікавий, ну, зачепили тему, це синій екран телевізорів і телефонів. Ви кажете, що він вбиває мелатонін. Але ми всі, ну, перед тим, як лягати спати, до останнього гортаємо стрічку і ледь відриваємо від себе свої гаджети задля того, щоб лягти спати. А як це працює? Чому синій екран наших телефонів, ноутбуків, він вбиває мелатонін і робить наше засинання таким складним і тривожним?
І за скільки годин перед сном треба не дивитись в телефон і не гортати стрічку новин?
Хоча б хвилин, яких годин?
Ідеально, ідеально закінчувати до дев'ятнадцятої години нуль нуль фізичні навантаження, перенавантаження, моральні, психологічні, робочі, в тому числі і телефонні моменти контактів. Постарайтеся після дев'ятнадцятої заведіть щоденник сну і щоденник налагодження сну, щоденник вашого життя. В щоденнику відмічайте позитивні моменти протягом дня, які відбуваються і дозволяють вам повноцінно виспатися. Позитивні моменти. Окремо составте реєстр негативних людей, токсичних людей, які вас дратують. Це можуть бути навіть і родичі ваші. Привчіть їх, що після дев'ятнадцятої ви поза межі зв'язку. Поставте їх на автоматичний недозвон.
Токсичні моменти від, відгрібаєте, а позитивні культивуєте. Е, синє світло доведений факт. От зранку, коли хочете прокинутися, роздвигайте штори на вікні, і синє небо подавить гормон мелатонін, і тоді сонливість скоріше пройде. Е, тоді вже контрастний душ зранку. Йогівські дихальні вправи. Будь ласка, замініть до дев'ятнадцяти нуль нуль використання телефонів. Після того, за три години до сну, підготовка, ритуал відходу до сну. Мобільного телефону там в реєстрі немає. Інтернет я би взагалі відключив, якщо була така можливість, рубільник відключив в кімнаті, в квартирі, щоб діточки не гралися з цим, щоб вони в спальню заходили без телефону. Давайте повернемо нормальне людське спілкування. Воно зараз важливе. Не телефон, не тік-ток. І тим паче, якщо ще й негативну інформацію. Фільтруйте інформацію і зменшуйте потік. Відійдіть від цього натиску інформаційного мусору. Відійдіть трошки. І це так само вплине на позитивний сон.
Ой, це складно.
Почитайте краще якусь книжку, якусь, якусь, да.
Це складно, дуже складно о дев'ятнадцятій не гортати стрічку і не дивитися, що ж сталося.
Але треба це робити, якщо ми хочемо думати, піклуватись про своє здоров'я.
І список токсичних людей зацікавив.
Я бачу, Наталія виглядає краще, бо вона краще, напевно, трошки більше спить, але обом рекомендую. І собі в тому числі.
Та він поставив мене в токсичний список, я не можу написати там йому нічого ввечері по роботі дізнатись, він не відповідає.
Побільше висипати.
Я тепер зрозуміла, що там сталося.
Хоча б на вихідні дні є факти, що на вихідні можна доспати.
Піклуюсь своїм сном.
Годинку-дві доспати. Жіночкам взагалі рекомендовано на двадцять-тридцять хвилин довше спати, ніж чоловікам. Тому чоловіки готують сніданки. Не забувайте про це. Ну плюс тестостерон, який вкрай необхідний під вироботкою гормону мелатонін, він дає і імунітет, по ковіду це було доведено, дуже важливо, і він дає вироботку тестостерона. Більше того, наші пацієнти худають у вісні, а більшість військовослужбовців будуть мати метаболічний синдром, цукровий діабет і зайву вагу. Похудання відбувається під впливом мелатоніну. сто дев'ятнадцять кілограм, сто дев'ятнадцять кілограм. За чотири роки айтішник-програміст похудав у нас до дев'яноста восьми кілограм, був двісті сімнадцять кілограм, порушуючи правила культури сну. В двадцять п'ять років двісті сімнадцять кілограм. Тому, шановні журналісти, колеги, по роботі, по ві-, по боротьбі і за наближення перемоги, висипайтеся, будь ласка, щоб люди бачили вас виспаними, здоровими, щасливими, сексуальними, красивими.
Все, на ранкові, на ранкові зміни я більше не погоджуюсь. Все, буду висипатися.
А в мене просто грим, тому я можу краще виглядати.
Да, я без гриму, тому...
Це дякуючи нашим візажистам. Ось так от можна.
А ви ще згадали про збільшення синдрому апної у людей в умовах війни. Чому це відбувається і як це впливає на нас?
Дякую, дуже важливе запитання, тому що мелатонін, який ми не можемо змістити з точки двадцять три нуль нуль, в шість разів його більше в цій точці виробляється, а він несе відповідальність за тонус м'язів глотки і в чоловіків, і в жінок.
Розповсюдження апное, коли тонус глотки втрачається, починається вібрація, йде хропіння, а потім йде апное, змикання глотки, і людина не дихає. Доходить до того, що до трьох-чотирьох годин за ніч він не дихає. Короткими паузами по тридцять, по сорок секунд, не короткими, великими паузами. І людина не дихає, і гіпоксія виникає. От звідси виникає апноє, зупинки дихання у вісні. п'ятдесят відсотків чоловіків віком з дев'ятнадцяти до шістдесяти років мають легкий ступінь апної, тобто п'ять зупинок на годину. А якщо перевтомлений, якщо там алкоголь вжив, банкет, сабантуй, весілля, то це може бути середній важкий ступінь апної. Тобто апноє, зупинки дихання у вісні – це одна із самих розповсюджених проблем порушень сну і дихання у вісні. вісімдесят п'ять відсотків це будуть хропуни-апнойщики, і вони будуть страждати від безсоння, тому що вони не сплять. А оточуючи так само, український наш винахід, ем, синдром рикошету хропіння. Один в будинку хропе, ніхто в будинку не висипається. Лікуєш одного хропуна, з'являється повноцінний сон у всіх в будинку. Тому обов'язково наші пацієнти, вертаючись додому, букет квітів дружині мінімум, ювелірний магазинчик подарунок, тому що вони починають розуміти, що вони заважали всім. А в тому числі новонароджені діточки, які сплять біля пап, тата, який хропе і не дає спати собі і оточуючим. Дитинка кожні тридцять секунд прокидається. Розумієте, наскільки це серйозно. Тому це велика проблема. Кожне третє Д Т П, засинання за кермом – це хропуни-апнойщики. сімдесят відсотків дальнобійників в Америці доведено мають середній важкий ступінь апної. Тому так сто п'ятдесят мільярдів доларів американці втрачають кожного року із-за Д Т П, із-за заснувших за кермом. Тому це дуже велика проблема.
Є такий навіть анекдот. Кажуть, що я хроплю, просинаюсь тихо.
<laughs> Да, є таке. Пане Юрію, скажіть, а хто сьогодні ваші пацієнти? З якими проблемами вони звертаються? І от під час війни ви помітили, що їх більше стало?
Більше стало військовослужбовців, які самі починають шукати цю можливість, тому що не розуміють, що в окопі вони сидять в бліндажі і оточуючим своїм побратимам не дають спати. Ті кажуть, знаєш, ти не дихаєш. І вони вже починають шукати нас. Ну це має бути дисципліновано, це має бути організовано. Всіх таких пацієнтів, повертаючи або на, на ротації проводити обстеження, або навіть простим пульсоксиметром користуватися. І вам рекомендую, всім українцям, якщо є якісь проблеми з хропінням апноє, там йде гіпоксія, падає кисень. А оцей маленький прилад пульсоксиметр одіньте у сплячого, у дитинки, у сплячого або у цього хропуна, у сплячого. Лікарі цього не розуміють. І в цей момент ми побачимо реальний кисень. Не тоді, коли він бадьорий і активно дихає, а тоді, коли він задихається. І оце вже буде перший крок підтвердження, що є велика проблема гіпоксемії. Або просто одне слово. Тато, мама хропе? Хропе. Зупинки дихання є? Є. Бігає в туалет? Так. Високий тиск є? Безсоння є. Все, поїхали на діагностику.
Однозначно, це стовідсотковий е, вихід з цієї ситуації, це маски, сіпапи, вже більше сорока років це використовується. Другого способу лікування хропіння нема.
А знаєте, ще дуже хочеться запитати, от о, згадав історію, що українці дуже полюбляють перед сном смачненько так поїсти.
Тут.
От як о, їжа перед сном впливає на якість сну? Тому що, ну, багато хто вважає, що це ж ніяк не пов'язано.
Або просинаються поїсти.
Навпаки, навпаки, е, да, ну, холодильник набирає триста переглядів за ніч.
Таке теж є.
Є така історія. От як їжа впливає на якість сну?
І так, переїдання однозначно буде погіршувати сон, значить за годину півтори, ідеально за дві години переїдання ні. Правила екватору такі є е, в дієтології. Три основних прийоми харчування до третьої години дня. Вечором легке під'їдання. Але ж потім, знову згадайте, триптофанові продукти підключаємо туди, щоб краще спати. В нічний жор до жор відходить.
Легкі під'їдання, я уявляю собі, це по тридцять-сорок підходів на <laughs> кухню за вечір. Знайти щось смачненьке.
Відходить, відходить, жор відходить, тому що під впливом мелатоніну, чому йде похудання вночі? Працює гормон лептин. І сто дев'ятнадцять кілограм похудання у вісні відбувається. Жор відступить. Тому переїдання не потрібне. Попробуйте такі, проведіть експеримент. Ну і з вашою студією рекомендую, приїжджайте до нас, може по черзі, може разом у мене там е, три палати функціонують. Давайте ляжемо, поспимо і подивимося, що там є. І поговоримо про культуру сну особи-, особисто і індивідуально.
Ми обдумуємо цей експеримент, це от редактори говорять, що цілком реальна ця історія. Дякую вам дуже за дуже цікаву розмову. Юрій Погорецький з нами був на зв'язку, президент Української асоціації медицини сну. Я сподіваюся, що багато чудових порад ви почули. Дякуємо вам дуже.
Чудова краватка.
Слава Україні!
Смерть ворогам.